Всім привіт! Знаходжусь зараз в Чехії. Містечко називається Бистріце над Перштейном. Зупинився трошечки раніше, бо їду на центр. Але тут по дорозі така техніка стоїть. Це, мабуть, для шахт. Але щось по карті я не бачу, що тут десь шахта є. Може, десь працює. Тут ось показано такий камінь. Може, якусь руду добували. І ось зараз поїзд, теж вагончик такий, і показано як. І ззаді теж зараз покажу. Ну, і показано все, що грузили. Тут ось більше всього, що люди переміщалися, і так само воно каміння слажували. Прийшла родина, і там рулі є. То малий хоче порулити. Спочатку їду на місто, бо хочу потрапити в один музей. Надію, що встигну. Знаходжусь зараз в центрі міста. Воно таке на пагорбах знаходиться, тільки що їхати такою брусчаткою, як тут. Ось такий. Наскільки гарно виложена плиточка, що навіть не дрібіжить, як на велосипеді їдеш. Зараз подимусь трошки вище. І, напевно, треба сходити в банкомат якийсь. А, це місцевий музей є. Але в музей не буду я сьогодні йти, бо в планах трошки друге в мене. О, покажу центральну вулицю. Кілька магазинів тільки відкритих. Поламалась в мене тільки що селфі палка. Так що прийдеться знімати так, вручну. Ну нічого, коли знімав, то і зараз цей це такий фонтанчик тут гарно виглядає, і далі якась статуя. Покажу тут ось фонтанчик, такий голова бика, водичка чиста. Я так замітив, центр міста знаходиться так на пагорбі. А потім він так спускається. Я думаю, що мені в ту сторону зараз до музею. Поки не буду говорити, який музей. Але я такого ще не бачив. І за цього планую цей потрапити. Ну, прийшов я в музей. Музей Татри. Бо в Чехії робиться дві машини. Шкода і Татра. Зараз покажу тут вхід. Ну і тут не тільки всякі магнітики. Зараз буду показувати мотоцикли.
Гоночні машини. Ну супер. Всякі модельки тут. Як так подивитися, саме більше мене подобається цей бусик. Це приватний музей. Не знаю, як вони всю цю колекцію зібрали, але виглядає просто неперевершено. Вхід коштує 50 крон з людини. Ну, зараз покажу. 1929 року. Це що? Це теж Татра 78-го. Але супер, це якісь поліцейські машини. Дуже гарно виглядає. Все. Добре. І ковір висить. <laughs> Ну, проходжу в другий зал. Тут теж 50 крон, це навіть не знаю скільки. Це як 100 гривень, мабуть. Я зняв з банкомату 200 крон. Мені десь посчитало 44 злотих. Це примерно 10 євро. 200 крон — це 10 євро. Це, грубо говоря, вхід 3 євро. Тут, кстати, на ще всяких моделек багато. Вон, ігрушечні машинки. Ну, тупо. Ну, дуже гарно виглядає все. Бо він через годину закривається. І я хотів встигнути. Ось зараз покажу, якась жінка тут сидить. Так, це якийсь непонятно що. Можна сказати, що просто як мотоцикл. Так він виглядає. <laughs> Всяких ось моделек є, якісь медалі. Тоже, наверное, збирали довго. Зараз покажу ще з цього боку. Супер, на камери висять. Але я нічого не збираюсь красти. Ну, що бачите, люди собі так збирали з покоління в покоління, бо це приватний цей колекція. Якісь ось двері. Ні, супер. Саме більше мені подобається цей бусик, але вже показувати його не буду.
Дуже гарно. Колекція мотоциклів тут. Вон тут більше такі раритет, можна сказати. Воно Ява є, тільки не знаю де. Ява, Ява. Це якийсь чеський Алціон. Ну, тут спускаюся в підвал. Там не знаю, чи є щось. Наверно, теж є. Але там таке. І тут мотоцикли йдуть. Багато різних монет. Там що Ява, Ява, Велоцете, Меле. Такі, можна сказати, полувелосипеди. Це якийсь такий, наверное, почтальйон Сімпсон. Я навіть не маю поняття, де вони його все взяли. <laughs> Реально, де вони його все взяли? Тут ось ще внизу є, але вони в такому занедбаному стані. Але теж є. Може не вигідно. Може, не вигідно його ще десь виставляти. Ну, такі ще їздять фіати по Польщі. Отакий ще бачив, їздять теж. Не, супер. За 3 євро вхід вообще отлично. Ну, наверное, це Татра, да? Да, це Татра, видно, ось значок такий покажу ближче. Якого? Це 1936 року. На бензині. Дуже накрашене, відполировано. Класно виглядає. Наверно, тоді їздили заможні люди. Ну і третя така комнатка. Заправка. Як колись заправлялася. І тут куча різних цих Ява, Ява. Ну, в основному всі Яви, бо я бачу, наверное, всіх цих модифікацій. Ну, трошки є і різні другі мотоцикли, але бачу знизу дитячі іграшки. Тоже.
Ні, супер. Ну, це таке зараз теж можна ще побачити. Але як раніше виглядали дитячі іграшки, то можу показати. А велосипеди, бачите, не побачив. Велосипеди висять. Якісь самокати теж раніше вже були. Бачите? Так що ось так. Все ще при вході машина така стоїть. І тут багато різних модельок. Це може на реставрації чи що. І на вулиці, як виходите, то в гаражі є автобус воно. Ну, якісь тракторки тут. І воєнна техніка. І воєнна техніка. Але трошки запилено воно. Але скажу так, що дуже цікаво, от іменно подивитися. Класно. І на самому вході така, не знаю, може вони їздять, а ззаді сидить пінгвін. Воно теж автомат заправочний. Класно, пінгвін супер. <laughs> А, там ще кроти є. Ні, все-таки це крот, я думав, що це пінгвін. І гарно виглядає, думаю, може їздять на ній. Щось похоже на то. Щось таке. Такий музей в приватному домі. Так що ось такий був гарний музей. Сподіваюсь, вам сподобається. І зараз буду вже їхати по своєму плану. Далі там вже нічого немає. Тут можна посидіти, попити каву. Так що ось такий гарний приватний музей. Приїхав зараз на парк мініатюр. Тут такий є голова зубра. Тут є така алейка і різні статуї тут. Ось чорт. Ну і скільки там 5-6 статуй. Зараз буду показувати цей мініатюри. Знаходиться воно біля стадіону. Але як будете тут, то в принципі на картах побачите. Ну і все в такому маленькому вигляді. Біля кожного такого мініатюрного цього є стенд. Ну і пише Храд Піцька.
Це друга експозиція. Клаштор Портаколі. А трошки бур'яном заросло. Ну, скажу так, що вхід безкоштовний. Вхід безкоштовний, я думаю, що його не так то багато тут різних. Але цікаво так подивитись. Це буде град Ломніце. Це що у нас? Осіки. Але видно, що <laughs> ніби полянка, але такі маленькі будиночки зроблено класно. Воно дуже гарно той замочок виглядає. Але ще тут є трохи, так що постараюсь всі показати. Ну так, це вже більш таки велично виглядає, це більш Кунстат. Я так зрозумів, це всі замки, що десь тут в околиці. Деякі зруйновані, і по фотографіях просто відновили такі замки. Ось ще такий. Да, я так зрозумів, що це замки, які були в околиці. На жаль, деякі багато не дожило до наших днів, але виглядає супер. Тут ось є така лавочка, можна помилуватися. Ну і десь ферма рядом, випасають ось худобу. Як подивитись, то так гарні замки. І люди постійно тут приходять. Думаю, що може трішки пізніше ще щось будуть дороблювати, бо трошки маловато. Ну все, я розібрався. Оце замок називається Зубстейн. Від цього місця знаходився 6 кілометрів, бо там показується, на якій відстані був від цього міста. А тепер дивіться дуже уважно, бо завтра поїду на цей замок Перштейн. Подивимося, в якому вигляді він сохранився. Це середньовічний замок. Але це буде вже завтра. Думаю, що буде дуже цікаво. Так що дождіться, скоро вийде і друга частина. Якщо все буде добре і не спортиться погода. Так що поїду завтра на цей замок. І це замок Лонський.
29 кілометрів, але вже зруйнований. Не дійшов до наших днів добре. Я буду видвигатися на наступне місце, де я запланував. Невеличкі, але замків скільки, 15 є подивитись. Бачите, люди постійно приходять. Населення тут 9 тисяч людей. 9300 на 15 рік. Але цікаво, цікаве містечко, є що подивитися. Бувають в більших містах, більші міста, а подивитися нема що. Від'їхав я від міста 5,5 кілометрів. Воно десь в тому боці. Приїхав на село Карасін, бо тут є вежа і можна піднятися на вежу. Зараз буду підійматися і розкажу, що де як. Ну, виліз я наверх ось. Такий відкривається краєвид. Тут можна по колу ходити. Відкривається дуже гарний краєвид. Ну так, на пагорби, можна сказати, тільки. Буду ще їхати на друге село, там якийсь монастир чи церква. Дуже гарна, якогось там 14 століття. І потім ще поїду на водосховище. Воно там, де за цим впадає бугор, там йде водосховище. Тут понятно, що трошки, трошки вітер. Так що нема так великих гір, тут в основному такі пагорби, але на велосипеді то важко крутити, особливо як під горку. Дуже гарно. Коштує 20 злотих. Тут шлагбаум. А, і, кстати, внизу є кафешка. Зараз буде, як спущуся, то потім все покажу. Там є площадка і можна випити пиво. Ось покажу, така площадка є, качельки, є столики. Під низом знаходиться ресторанчик чи барчик даже. А може, поїсти можна щось. Покажу ще краєвид. Може, трошечки вітер задувати, але на висоті самі розумієте, що нічого не вдієш. Вихід коштує 20 крон. Стоють турнікет. Так що можна платити или готівкою, монетками, по 20 крон, или монетою, или карточкою. Так що ще раз покажу краєвид з другого боку, бо тут менше вітер дує. І знизу можна машину поставити. Я теж поставив велосипед, навіть не прив'язував, бо тут практично нікого немає.
Ну і так іти. Але довго йти. Десь якийсь шостий, сьомий поверх. Да, є тут ресторан, але в даний момент він закритий. Отак виглядає башня. І добре, буду їхати на наступну зупинку. Приїхав зараз на село Вітохов. Це костел святого Михаїла Архангела. Не знаю, більше всього, що закритий. Але спробую цей. Ну, це знаходиться на кладовищі. Біля кладовища, але я думаю, що цей. Приїхав з того села, як бачите, воно башня виглядає. Ну і просто гарний був костел самий. То вирішив приїхати. Розумію, що я такого ніколи не роблю, але просто гарний є костел. Він закритий, тільки відкривається на служби. Як якесь свято, то тоді відкривається. Ну, виїхав я куди я хотів. Щось починається вітер. Річка називається Суратка. Це водосховище. І на таких скалах зараз. Але ще кілька зупинок буде. Так що не переключайтеся. Такий скалистий берег. Ось пацани привезли дівчат на тракторах. Так що, коротше, катають. Жизнь на селі. Ось відкривається гарний краєвид. Просто постійно гору треба їхати. Зараз пацани ось їдуть на горних. А я на своєму маленькому <laughs> їх так швидко перегнав, що вони в шокі були і питають зараз: "Тебе що, електричний? <laughs> Електровелосипед?" Я кажу, да ні, я кажу, на ногах. Але дуже гарно. Одне погано, що в принципі, ну як погано, в принципі, нормально, що тут вирублені дерева, то відкривається такий гарний краєвид. Виїхав трошки далі. Тут теж відкривається гарний краєвид, як річка бере поворот, тут три повороти. Там така трошки, як би сказати, півострів. Але знаходиться так в ущелині, то дуже гарно виглядає, ну самі бачите.
Трохи дихаю важко, бо під гору їду. І то, що мають горни, то це нічого не значить. Просто нереально як красиво. Наступна зупинка. Тут такі скали. Дорожка йде асфальтна. Тут я бачу, така є тераса. Тут можна панораму гарно зняти. Там, кстати, стендик є. Ну, бачите, і там показано, як оце все будувалося. Що тут була невеличка річечка. І бачите, береги трошки підроблені, щоб все було гарно виглядало. Дуже гарно виглядає все. Зараз трошки нижче спущуся, бо там воно виступ такий є. Не знаю, чи можна купатись, не скажу, бо ще тільки кінець травня, то ще не ясно. Але думаю, ні. Там важко дуже спуститись. Але, в принципі, хто не хоче, то може й купатись. Ні, неперевершені краєвиди, звісно. Водосховище супер. Траса всього 16 кілометрів. Ну, якийсь знак, може, хтось тут спригнув. О, приїхав я на дамбу. Зараз покажу, яка вона велика, висока, капець. Там. Представляю, скільки набиралась тут вода. Думаю, довго. Півроку, мабуть, а то й рік. Ну, це я так думаю. Тут ось ворота відкриті, приїхали на машинах, і у них сходка тут. П'ють пиво, віддихають, музика грає. Всі такі розукрашені. Зараз дивіться, це річка Свратка, там, де водосховище, вона насправді десь отак має виглядати. Невеличка взагалі, але водосховище, звісно, потужне зробили. Тут ось напроти є барчик. І бачу, тут можна полазити. Це тут альпіністи займаються і лазять по таких скалах. Там видно, що проложені якісь маршрути, вони там, бо показано, що тренувальний табір для скалолазання.
Але дуже гарний краєвид, звісно. Я думаю, що все ж таки тут село. Село Вір. Там можна перейти, тут паркінг є з цього боку і перейти через місток на другий бік. І видно, там уже якась шахта зроблена. Ну і приїхав я на останню зупинку. Мені зараз не треба. О, щось я не туди пішов, мабуть. А може туди. О, на те. Хочу на скалу туди піднятись. Взагалі, в Чехії на вихідні я зупиняюся перший раз. І сьогодні планував, ну скільки там, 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 по чуть-чуть. Але вийшло вже і там, і там, і там, і вийшло вже багато. Аби завтра вистачило мені сил все зробити те, що я запланував. Зараз покажу, зайшов трошки з другого боку, бо хотів подивитися, чи можна до самого прапора піднятися. Отсюда я спустився. Тут є смотрова площадка. Відкривається такий гарний краєвид на село Вір. Ну, це остання на сьогодні зупинка. Мені ще кілометрів 10 їхати. Але одне дуже, дуже хороше. Маю дуже хорошу річ. Купив сьогодні чеського пива. Положив в холодильничок. Завтра неділя, вихідний день, можу собі дозволити. Так що ось так виглядає село Вір в Чехії. Покажу трохи, як виглядає. Тут в сумі безпечно, везде натягнута сітка. Бачите, везде, навіть якщо хтось підслизнеться, то можете бути впевнені, ногу не зламаєте. І зверху там прапор. Бачите, прапор Чехії. Я просто думав, що там можна аж на вершину то якось там піднятися, але ні, не можна. Покажу, ну так, по камінцях, але натягнута вірьовка. Так що, в принципі, нормально. Ну, селфі-палка в мене зламалася, так що прийдеться так рукою цей. Для вас було містечко Бистріце над Перштейном. Що тут ще було? Вір, водосховище і Карасін. Бачите, треба так погано без цього. Надію, всім сподобається. Вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І ну і все, і до наступних відео. Для вас була Чехія. Якщо буде все добре, то завтра буду їздити по замках. Всім пока!